Так, всіх вітаю, дивіться, ну, ну такий вроді ну, невзрачний прилад був. Нуль індикатор F п'ятсот вісімдесят два. Ось такий прилад був. Ну, дивіться, вроді нічого такого не той. Тут одна платка е, шістсот вісім, трошки є по сорок п'ять гривень штучка. Так, оце зараз на нікель перевіримо. Ні, це алюміній, скоріш всього. Так, і тепер із цікавого. Ну, от вроді такий прилад, вроді нічого не это. А тепер дивіться, яка краса. Ну, тут на платах КМ нема, на три і два кілоома. П'ятої величини ПТПшка. До речі, така стоїть. Ну, якщо одинарна, то тисяча триста, двойна дві тисячі шістсот коштує. То есть тут, ну, тут у нас ПП друга, то я дивився вже. Ну, то есть, більш-менш прилад, прилад то й непоганий. То есть, всю ціну построїла ПТПшка. Так що, ну, в кого такі є, дивіться уважно, розбирайте і буде вам щастя. Всім дякую, підписуйтесь.